Всім привіт! День Х сьогодні настав. Вчора, хто бачили, ходила в перукарню, підстриглася. Так було мені гарно, так мені сподобалося. Сьогодні зранку встала, слухайте, на голові, як в дурного на хаті. Перемила голову, почала щось вкладати, в мене нічого не виходить. Поїхали з Колею знов в перукарню, все мені, бачите, зробили, все повкладали, бачите, то там ззаду видно, бачите, вон там видно. Все повкладали, все тепер я гарна. Тепер можна йти на нашу важливу подію. Бігали сьогодні, капеці збираються, дівчата збираються, Коля збирається, всі збираються. Наводять марафет. Пізніше з вами зустрінусь, тому що треба збиратися. Все, я вже зібралася. Бачите, Злата збирається, ще Коля збирається вже. Майже зібрані, дивіться, яка гарнюня. І Діана. І Коля у нас, дивіться, який красавчик. А ну-ка, помахай мені ручку. Прям як не знаю що. Як на кавалерку. Ми вдома. А ось ми всі такі гарні приїхали. Бачите, Злата гарнюня, Колька гарнюня. Мене, як завжди, ніхто не знімає. А ось іще гості. А приїхали ми, дивіться, до кого. Даша! У Даші весілля.
Самый главный пришел.
М.
Шановні гості, шановні наречені, ми раді бачити у нашому святковому залі. Сьогодні, 26 серпня 2024 року, ви вирішили з'єднати ваші серця та йти разом по життєвому шляху. Позаду залишаються роки вашої юності, попереду пора відповідальності, сімейне життя. Виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, я повинна вас запитати, а ви, дивлячись один одному в очі, відповісти. Чи готові ви, Павло, бути вірним другом та чоловіком Дар'ї?
Згоден.
Чи готові ви, Дар'я, бути вірною подругою дружиною Павлу? Так. В знак вашої згоди я прошу підійти до столу та скріпити ваш союз підписами на державних документах. Прошу разом. Спочатку права підписи наречені. Тримайте. Один, два.
Половию серця, доле ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
І за свідоцтво. Так, тепер наречений. Один, два. І як голова сім'ї.
Половию серця, доле ти моя.
І відходимо до арки. Позаду вас. Обережно.
А на руці обручка золота, з тобою я хочу золота, що дивиться весь світ тепер на нас.
В знак вашої єдності, вірності один одному я прошу вручитися цими обручками та бути щасливі.
Кохання — це найкраща із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраща із прикрас. Діаманти, золото, кудряві плати золота, шампанському холодному.
Тож віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжуючи роду вашого. Тепер я прошу, привітайте один одного з весільного келиху. Передавайте вашій дружині, потім як голова сім'ї до кінця.
Люлей, люлей, не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спати.
Давайте келих. Цілуйте дружину.
Коли над містом паде перша зоря, цим колиском принесу тобі.
Я не бачила. Я не бачила.
Так
Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян Сапанцева Павла Сергійовича та Богданової Дар'ї Миколаївни на спільне сімейне життя. Тож віднині ви подружжя, шановне подружжя, прийміть це свідоцтво про шлюб як перший та пам'ятний документ, визнаний Державою. Кохайте один одного, цінуйте, поважайте. Тож добрий час на довгі роки та літа. Бережіть один одного і ваше кохання. І хай вам всьому щастить. За народження переходимо. Дорогу молодим, будь ласка.
Знаю, що збережеш усі дні, і любов нашу пронесеш крізь роки. Така твоя наречена.
Все, ми вже приїхали на місце. Будемо чекати молодят. Злата пішла вперед, і Коля. А ми ззаду з Діаною. Зараз приїдуть наші молодята. Будемо фоткатися. Приїхали в парк, тут гарно, бачите? Тут лодочна станція.
Я на мостик иду, там с мостика видно.
Там качечки плавають. Гарно, потім вам покажу, якщо буде можливість, звичайно. Всім привіт! Ми живі, все добре. Вчора добре відгуляли.
Дуже добре.
Дуже добре відгуляли. Сьогодні вже знов півдня бігаємо. Були тільки що в Епіцентрі, купляли собі новий котел. Тому що старий, той, що ми оформлюємо офіційно, той, що висів в цьому будинку, коли ми його купили.
Та вже оформили.
Ні, вони ще ж до кінця не дооформили.
Ну, вже в проєкті прописаний.
Рік. Рік нам оформлюють цей котел. І ніяк іще не можуть дооформити. Коротше, поки вони його оформлюють, він зламався.
Поки його оформляли, він уже зламався. <laughs> Вже прийшлось другий купити.
І нам довелося їхати купляти новий двоконтурний котел. Ой, якось так. Жара сьогодні капець. Знов ця спека. Біжимо тепер. Півдня бігали за тим котлом. Хочемо на вечір трохи віддихнути. Боже, сонце.
Відпочити, хотіла сказати.
Відпочити. І хочемо зараз біжимо в магазин по м'ясу. Купимо якось м'ясо.
Зараз дітки до нас приїдуть.
Да, приїдуть наші молодята.
Наші наречені.
Вони вже не наречені.
Наречені, ну да. Ну, все равно.
Приїдуть до нас, напевно, вони в гості, не знаю. Мають приїхати. Так що треба трошки відпочивати. От. Завтра в нас ще одне свято. Завтра нашій Діані виповнюється 16 років.
Що завтра будемо, бачите, у нас серпень такий дуже насичений різноманітними подіями. А 29 серпня в нас Цезаря рочок, а 12 серпня в нас було день народження в Кексіка. Коротше, бачите, всі серпневі. Хух! Заморилася сьогодні від тої жари. Так що біжимо поки що в магазин. Дивіться, пішли по м'ясо, нагребли просто тут повну купу всього. Ми купили і ковбаски, і люля-кебаб, і курку, і стейки. І стейки гострі, і стейки в вишневому соусі, і рибку. І зроблю салатик, і гомілку, бачите, курячу. Коротше, сьогодні буде свято зі свят, бачите? Скільки всього. Це просто якийсь капець.
Чи ні, я на 14.
Дивіться, яка в нас тут краса.
Бо на 15 мне уже не дали.
Ну, на 15 это потому, что у тебя 28 дней полного отпуска, правильно?
Скільки всього багато.
Ну, по закону. А
Ще лишилося, бачите, і стейк, і ще курка.
у него месяц 30 дней. И 15, ну, неделя пополам.
Да много где-то. Ну, если бы я на месяц пошел, я вообще пропал.
Дивіться, яка смакота.
И оно в дом тянет этот дым. Видишь? Надо закрыть окно просто. Вот.
Ну що, діти поїхали додому, свято наше сьогоднішнє завершено. Вони поїхали додому, а ми зараз будемо лягати спати. Все поприбирали і йдемо спати, тому що завтра, як я вже казала, у нас теж дуже важливий день. Якось так. Так що всім на добраніч. Па-па.